Шановний український народе, шановний Голово, колеги депутати! Є істина: хочеш зруйнувати державу – зруйнуй освіту. Але бачимо, український уряд цю аксіому не бере до уваги. На межі вимирання вся система професійної освіти, закриваються сільські школи, скасовано безкоштовне харчування молодших класів, більшість шкіл залишається без підручників. ПТУ, які фінансували за рахунок субвенції з державного бюджету, переведені в цьому році на фінансування місцевих бюджетів. Фактично це знищення профтехосвіти в Україні. Коштів для їх належного фінансування в місцевих бюджетах недостатньо. Для прикладу, є такі обласні центри, бюджет яких менший, ніж бюджет утримання одного ПТУ. Тому бюджетна децентралізація – це добре, але наразі маємо усвідомити, що без субвенції з державного бюджету професійна освіта просто не виживе. Ми маємо взяти до уваги, що професійна технічна освіта – це підготовка спеціалістів робочих спеціальностей, які дуже потрібні країні. Їх нестачу відчувають навіть країни Європи, а ми самі знищуємо їх підготовку. Будувати, працювати на виробництві, в АПК буде нікому. А ще ПТУ – це перш за все діти із соціально незахищених верств населення. Депутатська група "Воля народу" в більшості підтримала бюджет на 2016 рік з умовою уряду, що більшість статей видатків на освіту, медицину, соціальний захист будуть відкориговані. Парламентарям вдалося по багатьох статтях виправити ситуацію, але зараз маємо терміново звернути увагу на освіту, бо масштаби проблеми вражають. Наприклад, в уряді вирішили не фінансувати з 1 вересня цього року малі школи за рахунок субвенцій з державного бюджету. Тобто сотні шкіл в селах закриваються. Для села освіта стане ще більше недоступною. Провальною є ситуація із шкільними підручниками. Станом на 1 вересня 2015 року не були надруковані підручники 4-7 класів, і тому учні цих класів змушені були користуватись роздруківками та ксерокопіями. До наступного навчального року мають друкуватись підручники 8-9 класів. Чи не повториться з ними цьогорічна ситуація? Про яку якість освіти ми можемо казати, якщо у дітей немає підручників, як в середині минулого століття? Такі кроки певних урядовців від освіти не можна назвати інакше, як злочин проти майбутньої нашої країни. На прикладі сектору освіти ми бачимо, що це тільки верхівка айсбергу під назвою "некомпетентний уряд". Отже, вчора на Погоджувальній раді я висловив консолідовану позицію "Волі народу" і сьогодні її знову повторюю з цієї трибуни. Верховна Рада має на цьому тижні зосередитись на кадрових питаннях складу уряду. Ми звертаємось до коаліції: закінчуйте політичні інтриги і сформуйте уряд професіоналів, а не камікадзе. Ми не можемо зробити краще, давайте зробимо хоч не гірше. Дякую за увагу.